Розглянемо, які є налаштування безпеки облікового запису кожного користувача Google Workspace. Відкриваємо, наприклад, пошту, натискаємо на обліковий запис в правому верхньому куті і переходимо в Керувати обліковим записом. Далі перейдемо Дані і конфіденційність. У нас є рекомендації щодо захисту та конфіденційності від Google, де ми можемо ознайомитись і налаштувати. Далі у нас іде налаштування історії додатків і веб-пошуку. Якщо ми хочемо увімкнути таку історію, то переходимо в ці, в ці налаштування, натискаємо «Увімкнути». Після цього у нас історія починає зберігатися на всіх додатк... девайсах, де ми залогінились у, нашу, в наш обліковий запис. Ми також можемо налаштувати автоматичне видалення цих даних через деякий період, це може бути три місяці, вісімнадцять, тридцять шість місяців, в залежності від наших вподобань. І навпаки, якщо нам це не потрібно, то ми можемо вимкнути, призупинити відстеження цих дій. І така ж функція є щодо історії місцезнаходжень. Якщо у нас є мобільний пристрій і там увімкнена геолокація, то якщо ми вмикаємо історію місцезнаходжень і переходимо в керування історією, то ми зможемо задати якийсь рік, місяць, день і побачити на Google карті переміщення нашого пристрою, тобто де ми в цей день знаходились і як переміщались. А також ми можемо вмикати-вимикати історію YouTube, аналогічні налаштування. Далі у нас розділ щодо персоналізованих оголошень. Ми можемо перейти в мій центр реклами, задати якісь дані про нас, вік, мову, ще щось, і тоді реклама буде більш таргетована і направлена саме на нас. Якщо ми користуємось Google Фітнесі, то ми теж можемо налаштувати конфіденційність щодо цього е, девайсу. Далі ми також можемо налаштувати профіль І відображення, що кому буде відображатися. Переходимо в розділ «Профіль», задаємо своє ім'я, можемо змінити, вказуємо стать, можемо додати зображення, дату народження. І також ми бачимо, що ми можемо налаштувати доступ, кому це буде відображатись. Лише нам, організації, якщо ми використовуємо Google Workspace, або надати доступ будь-кому. Наприклад, перейдемо в дату народження. Зараз у нас налаштований доступ до вашої організації, а ми, наприклад, хочемо дозволити, щоб будь-хто переглядав ці дані. І також ми можемо обрати, чи показувати рік народження, або тільки день та місяць. Тобто можемо щось вибрати, зберегти і повернутися назад, перевірити. Тобто дата народження вже доступна для всіх, і відображатись буде тільки дата і місяць. Якщо ми у Google картах надавали доступ до гео, до геоданих наших для якоїсь іншої людини, то тут в цьому розділі надсилання геоданих ми побачимо, кому саме ми надаємо доступ, і при необхідності вимкнути, призупинити цей доступ. Далі ми можемо переглянути, в яких додатках зберігається наша інформація. Переходимо в додатки та сервіси, підсумок, і тут ми бачимо, які сервіси використовувалися і де наші дані збережені. Також, якщо якимось, якимось стороннім додаткам ми надавали доступ до нашого облікового запису, то у цьому розділі ми побачимо цей список. Перейдемо ще в розділ «Безпека». Тут знову ж таки рекомендації від Google щодо захисту нашого облікового запису. Пригляньте, подивіться, що пропонується. Наприклад, мені пропонують додати номер телефону і резервну електронну адресу. Це тестовий обліковий запис, тому я це нічого не додаю. Що у нас тут є? Останні підозрілі дії. Якщо ми заходимо з нового пристрою в наш обліковий запис, то тут буде все це фіксуватись, і ми можемо переглянути в цьому розділі цю інформацію. Тут ми побачимо, яка дата, який час був вхід з нового пристрою, і також коротка інформація, що операційна система була, наприклад, Windows і країна, звідки був цей вхід.
Якщо ви підозрюєте, що щось, що, можливо, хтось заходив в ваш аккаунт, то можете переглянути цей розділ. Далі ми можемо подивитись, коли останній раз змінювався наш пароль, і при необхідності змінити його ще раз. Двохетапна перевірка – важливий розділ, важливий параметр. Я ще коротко розповім, що це таке. Коли ви заходите в свій обліковий запис, то у вас запитують вашу електронну адресу та пароль. Ви зайшли, все окей, але якщо ще якась людина дізналася вашу пошту і пароль, то вона, в принципі, теж може зайти в ваш обліковий запис. Щоб не допустити цього, Google пропонує ще додавати двохетапну перевірку. Тобто, якщо з якогось нового пристрою відбувається вхід в ваш обліковий запис, то вводяться не тільки пошта та пароль, а також проходить додаткова перевірка. Наприклад, якщо ви прив'язали свій мобільний номер до свого облікового запису і вказали двохетапну перевірку через ес ем ес, то вам буде приходити ес ем ес-повідомлення, і ви вводите цей код, після цього ви зможете потрапити в свій обліковий запис з нового пристрою. Давайте переглянемо, як це працює. Переходимо, як налаштування відбувається, в двохетапну перевірку, ознайомлюємося з, з цим, що це таке, і натискаємо «Почати». Вводимо пароль. Ми можемо здійснити прив'язку другого етапу перевірки до нашого мобільного телефону, вказавши тут свій номер, і далі, чи це буде через текстове повідомлення перевірка, чи через дзвінок. Якщо дзвінок, то нам на наш мобільний телефон надійде телефонний виклик і нам запропонують, наприклад, натиснути одиничку для підтвердження, що це ми входимо і щоб ми могли потрапити в свій аккаунт. Також є ще інші варіанти входу, наприклад, через ключ безпеки. Це щось на зразок флешки, яка, е, додає, яка підключається до вашого пристрою, і система Google перевіряє, чи співпадає цей токен безпеки з тим, що був заданий. Також ще є варіант сповіщення від Google. Якщо ви на своєму мобільному пристрої зайшли в свій обліковий запис, і потім ви намагаєтесь зайти знову, увімкнули двохетапну перевірку, і потім ви намагаєтесь на якомусь новому пристрої, новий комп'ютер, зайти в свій обліковий запис, ввели логін, пароль, і як другим етапом перевірки вам на мобільний пристрій надійде повідомлення з запитом: хтось намагається зайти в ваш обліковий запис, підтвердіть, чи це ви і чи дозволите цей вхід. Ви на своєму мобільному телефоні натискаєте «Так, це я дозволяю» і зможете потрапити з нового пристрою в свій обліковий запис. А ось так це працює і приблизно так налаштовується. Далі, способи підтвердження вашої особи. Теж дуже важливі параметри, які вам потрібно обов'язково ввести, це ваш телефон для відновлення та резервна електронна адреса. Навіщо це потрібно вказувати і як це зможе нам, як це ми зможемо використати, навіщо це нам? Наприклад, якщо ви забуваєте свій пароль на ваш обліковий запис, таке іноді теж трапляється, вам потрібно буде якось підтвердити свою особу, що ви справді володієте цим аккаунтом, тому що компанія Google, ну, не може дізнатися, чи це ви, чи це не ви. Тобто, якщо ви забули пароль, потрібно перевірити, що саме власник цього облікового запису звертається і намагається відновити пароль. І якщо ви вказали номер телефону або резервну електронну адресу, з допомогою цих даних Google зможе надіслати вам якийсь код перевірки, наприклад, і ви зможете відновити доступ, не знаючи основного вашого паролю на обліковий запис. Навіть якщо ви впевнені, що пароль ви ніколи не забуваєте і не забудете, то все одно це може знадобитись, тому що, наприклад, якщо ви даєте доступ якимось додаткам стороннім до свого аккаунту, можливо, вони якось будуть працювати некоректно, можливо, вони будуть зламані, можливо, ви щось не так налаштуєте і там з вашого облікового запису почне розсилатися, наприклад, якийсь спам. Google може запідозрити якісь підозрілі дії і заблокувати ваш аккаунт. І вам потрібно буде якось підтвердити, що ви не зламали цей аккаунт, що ви власник його, і тоді будуть знову е, запитуватись або номер е, телефону, або якась прив'язка до вашої електронної адреси, щоб е, точно знати, що ви є власник. І це вам може знадобитись знову ж таки.
Розділ «Ваші пристрої». Якщо ви перейдете сюди, керувати всіма пристроями, то ви побачите, коли і з яких пристроїв здійснився вхід в ваш обліковий запис. Поточний сеанс ось відмічений, наприклад, я зараз залогінився цим сеансом. Також ще був вхід з інших якихось пристроїв, і я можу, наприклад, той, що дуже давно не входив, зайти і вийти з цього облікового запису. І при включенні двофакторної аутентифікації знову буде підтвердження запитане, щоб користувач міг залогінитись з цього пристрою. Якщо у вас на мобільному телефоні теж ви ввійшли в свій обліковий запис, і там ввімкнута геолокація, і цей мобільний пристрій десь загубився, ви зможете спробувати відслідкувати і знайти на мапі Google, на Google мапі, де цей пристрій в даний момент знаходиться, якщо він ввімкнутий і ввімкнута геолокація. Доступ до менш безпечних додатків. Що це таке і в якому випадку це використовується? Компанія Google вважає безпечними всі додатки, яка розробляє саме вона, тому що вона їх розробила, вона їх протестувала і може за них відповідати. Всі інші додатки від сторонніх розробників – це вважаються менш безпечні додатки. Але іноді вам може знадобитись ввімкнути доступ від них, наприклад, якщо ви звикли до, скажімо, Outlook і постійно ним користуєтесь, і вам веб-інтерфейс незвичний, і ви не хочете ним користуватися. Щоб Outlook отримав доступ і зміг отримувати пошту, вам потрібно ввімкнути менш безпечні додатки. Далі, що ми ще тут можемо побачити? Ми можемо перевірити, через які додатки, через обліковий запис Google е, здійснюється вхід. А також, якщо на якихось сайтах зберігається, доступ до якихось сайтів збережено в обліковому записі Google, то також буде інформація щодо цього.